Дякую за надання слова. Значить, прокуратура міста Івано-Франківська, відповідно до вимог закону України про прокуратуру, вивчивши стан законності на території міста Івано-Франківська, чотирнадцятого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року винесла постанову про проведення перевірки в порядку за додержанням застосуванням законів на території міста Івано-Франківська, а саме в Департаменті комунального господарства, транспорту і зв'язку виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Дану постанову було особисто отримано в департаменті. В результаті цієї перевірки було встанов-, було проведено перевірку дотримання Податкового кодексу України, законів України про благоустрій населених пунктів, про дорожній рух, про захист прав споживачів та, саме головне, правил паркування транспортних засобів на території міста Івано-Франківська. За результатами цієї перевірки п'ятнадцятого восьмого дві тисячі чотирнадцятого року міському голові було внесено подання за підписом заступника прокурора міста Івано-Франківська. Детально на цьому поданні я зупинятись не буду, чому? Тому що тут обґрунтоване подання на вісімнадцять аркушів по кожному питанню. Звертаю тільки вашу увагу на те, що в ході перевірки було встановлено, що правилами паркування, наданням послуг паркування на території міста Івано-Франківська займаються підприємства «Сервіс-Авто», торговий сервіс товариство, П П «Фірма Фортум» та ТОВ «Мальва Плюс». В ході перевірки цієї ми звертали увагу на проведення перевірки комунального підприємства «Сервіс-Авто». На сьогоднішній день вони обслуговують двадцять сім паркувальних майданчиків. В ході вибіркової перевірки, а це було обстежено двадцять три паркувальних майданчики, працівниками прокуратури спільно з працівниками ДАІ міста було встановлено, що всі двадцять три майданчика не відповідають правилам дорожнього руху. На них такі найбільші порушення – це відсутні інформаційні знаки, відсутні знаки, відсутня розмітка, тобто не відповідають в повному об'ємі. Все це детально викладено в поданні, в якому кожен з вас може ознайомитися. Окрім того, на жодному паркувальному майданчику немає, немає паркоматів. Це саме-саме головне, яке є порушенням вимог діючого законодавства. Ці паркувальні майданчики не облаштовані в'їзними і виїзними бар'єрами, що унеможливлює контролювати доходження коштів від паркування. Що робить комунальне підприємство? З метою створення роботи для поповнення бюджету, тому що всі кошти за надання послуг з паркування повинні йти до бюджету, вони укладають з приватними підприємцями, звертаю вашу увагу, агентські договори. Згідно цих агентських договорів, предметом договору, я читаю дословно, як написано в договорі, до, предметом пунктом два договорів передбачено, що це є зобов'язання агента справляти на користь плати за послуги шляхом продажу паркувальних талонів за винагороду на власний ризик від імені останнього. Тобто суб'єкт підприємницької діяльності, який заключив дану угоду з комунальним підприємством, наймає собі парковщиків, які приймають грошові кошти налічкою, що заборонено законом, і продають паркувальні талони. Кошти, отримані від продажу Талонів вони, про- вони справляють в наше комунальне підприємство. По закону комунальне підприємство повинно перераховувати сто відсотків коштів до бюджету. Вони перераховують тільки двадцять відсотків. Наразі прокуратурою залучено до даної перевірки фінансове управління.